Сотні років наш вид ховався на землі. Але темрява знову знайшла нас. Прайм. Від цього залежить доля всіх живих істот. Юнікрон летить сюди. Відвали. Я думав, ми друзяки. <saver> Ти привів сюди людину. Я не бачив нічого. Я ніхто. Я і зараз нічого не бачу. Це не наша війна. Оптимус, слід триматися разом, щоб вижити. Він що більший за вас? Ну, він їсть планети. Тож значно більший за планету. І зрештою, все, що ви любили, буде поглинуто ним. Може, є інший спосіб врятувати наш дім. Ви ще не билися із таким ворогом? Нехай нападає.